Добрий день, дітки! До нас у гості завітав котик. Він дуже любить подорожувати. На чому приїхав до нас наш гість? Давайте спробуємо відгадати загадки про транспорт. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука, два блискучих вогника. Так, це автомобіль. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на, правильно, трамвай. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Хто у всякий день і час під землею возить нас, дуже-дуже швидко мчиться і негоди не боїться, зливи, ожеледі, грому, добре в поїзді такому. Молодці, це метро. Що зображено на картинках? Так, транспорт. Кого перевозить цей транспорт? Правильно, він перевозить людей. Як називають людей, які їдуть у транспорті? Молодці, пасажири. Транспорт, що перевозить пасажирів, називають пасажирським транспортом. Давайте з вами розглянемо автобус. Що є у автобуса? Так, є колеса, вікна, кабіна, двері, кермо. Хто керує автобусом? Правильно, автобусом керує водій. Кого возить автобус? Молодці, він возить пасажирів. Давайте відгадаємо наступну загадку. Що за дивний дивний птах? Високо у небесах возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це літак. Так, це літак. Давайте розглянемо, що є у літака. Корпус, крила, хвіст і ніс. Що робить літак? Так, він літає, перевозить пасажирів. Хто кермує літаком? Правильно, літаком кермує пілот.
Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Так, це корабель. Порт – це місце, де стоять кораблі. Хто кермує кораблем? Правильно, капітан. Капітан спостерігає за напрямком руху корабля в рубці, спеціальному місці на кораблі, де розміщений штурвал і прибори. А хто допомагає капітанові на кораблі? Так, це матроси. Вони стежать за порядком та чистотою на кораблі. Отже, дітки, з яким видом транспорту ми сьогодні познайомились? Так, з пасажирським. Чому він так називається? Правильно, бо цей транспорт перевозить людей. Який транспорт перевозить пасажирів? Молодці! Це автомобіль, автобус, трамвай, метро, літак, пароплав. Як усе це назвати одним словом? Так, транспорт. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення!